Дай Боже доброго здоровля. В етері програма «Русинська файта», я її ведуча Vira Kobulei. Нынька у нашій програмі є файный гість Борис Жулканич, краєзнавець, преподаватель УжНУ. Дай Боже доброго здоровля.
Добрий день.
Ну, хотіли бы сьме нынька поприказовати про книжку «Ужгород, рідноє місто моє». І се ізданіє уже было. Це вже, по-моєму, третє ізданіє. Як воно ся створювало? Вы знали про нашого автора, про Людвіга Філіпа, та, може, спомните, што він розказував?
Ну, мені дуже приємно те, що ми зараз знаходимося в стінах Ужгородської публічної бібліотеки, і вони нам дали таку можливість поспілкуватися про відомого ужгородського історика, одного з самих, напевно, <clears throat> найкращих краєзнавців Закарпаття Людвіга Івановича Філіпа. Ну, скажу так, що це є дійсно третє видання, тому що перші два видання були своєрідні і специфічні. Перше видання було на русинській мові, воно було видано за кордоном, так само користується відповідною хорошою популярністю. Ну і друге видання, це видання безпосередньо вже були на українській мові, видані вони в видавництві «Ріку». Перше видання було при життєві Людвіга Івановича Філіпа, розійшлося великим тиражом, отримало премію Скунця, премію Ужгородської міської ради, а також отримала премію греко-католицької єпархії Михайла Лучкая. Тому виникла потреба, значить, видати іще інше видання, тому що на прилавках воно пропало, його розкупили, а це говорить відповідно про, значить, зацікавленість людей, зацікавленість про історію, зацікавленість про минуле нашого міста Ужгорода. Але, на жаль, так сталося, що Людвіг Іванович помер, і це видання вже друге на українській мові я присвятив світлій пам'яті великого історика, патріота, краєзнавця, прекрасної, чудової людини Людвіга Івановича Філіпа. Ну, що можу сказати про книгу? За визнанням істориків, які в нас, безпосередньо теперішніх істориків, що це є найбільш повна історія, описана історія міста Ужгорода.
Чим важлива ся книжка?
Ну, по-перше, ця книжка дуже важлива, всім важлива, якщо говорити загалом. По-перше, вона важлива як науковий твір, дослідницька праця. Праця, напевно, яка повністю базується на підставі архівних опрацьованих матеріалів. Адже Людвіг Іванович 47 років пропрацював у У архівному відділі Закарпатського краєзнавчого музею імені Теодора Легоцького. І за ці роки, 30 років, він практично писав цю книгу. Значить, зрозуміло, що це книги, які повністю акцентовані на архівних матеріалах.
І што важно, што Людвіг Філіп знав кілько мов, і він брав тото із архівів не лем наших, а й закордонних.
Так, ви праві, ви маєте рацію, тому що дійсно він знав і угорську мову, він володів і словацькою мовою. Я вже не говорю про те, що він володів і русинською мовою, нашою рідною закарпатською мовою. Ну і зрозуміло, що писав на українській мові. Використані матеріали багатьох архівів, не тільки ці архіви, а архіви, які безпосередньо він їздив і в Будапешт, і де була у нього можливість на той час виїжджати, збирати, де в нього була зацікавленість, куди він посилав, робив відповідні посилання для отримання матеріалів. Тому тут книга може десь у когось викликати якісь, значить, якісь чисто дискусії, однак кожне речення, кожний розділ, він практично підтверджений архівними матеріалами, тобто ті, які знаходяться в нас або за кордоном матеріали. Тому тим вона і цінна, матеріали, цим вона і цінна. В книзі використано майже 400 фотографій. Тобто підтверджена текстова частина підтверджена безпосередньо фотографіями. Тут є багато яких іще тем, які можна доповнити в цій книзі. Тому саме по собі воно видання досить об'ємне, 400 сторінок писаного тексту. Але якщо копнути глибше, скажімо, зацікавитися якимось іншим, однозначно, що можна знайти. Тому тих, хто цікавиться історією Ужгорода, тих, хто хоче надалі досліджувати історію Ужгорода, не треба думати, що це вже є якась завершена повністю праця. Ні. Її можна продовжити і треба продовжувати, тому що місто наше, воно цікаве, воно європейське, воно старовинне, воно гарне, значить, і дуже багато яких ще архівних матеріалів можна знайти і знайти свою нішу для того, щоб робити дослідження, для того, щоб пропагувати наше рідне місце. Тобто це лише такий стартовий, якщо можна так сказати, стартова така позиція для дослідження інших дуже важливих, дуже суттєвих, скажімо, і об'єктів, і людей міста Ужгорода.
Давайте, минулоє нашого вароша дуже інтересноє. Тому тот розділ першый, Унгвар, як він казав, Ужгород крізь віки.
Унгвар,
Я думаю, што треба бы маленько ся спинити на тому.
Ми ся зупинимо. Ви знаєте, чесно кажучи, отак воно і дав, щоб не було ніяких навіть на такій і національному підґрунті, щоб не було якихось етнічному підґрунті дорікань, чи, напевно, десь трактувань, то і Людвиг Іванович і назвав книжку «Унгвар, Ужгород, Унгвар, Ужгород, Ужгород». Тобто на трьох мовах: на Угорський, на словацький і на український. Тобто це безпосередньо ті періоди державного, значить, ті періоди в історії міста Ужгорода, до яких входив Ужгород.
Так, бо дуже довгий період Ужгород був мадярський.
так, Так, був мадярський. І ми говоримо і Варош, і Ужгород, і Унгвар. І зрозуміло, що нікого не викликає ніяких якихось там нарікань, чи може не виникає якийсь там образ, тому що ми, Ужгород багатонаціональний, і всі національності споріднені між собою, тому практично, скажімо, ми на це вже не аж так не звертаємо на то увагу. Людвиг Іванович Філіп мав справу з документами. Значить, по тим документам, які він опрацьовував, так він і описував, ну, місто Ужгород. В залежності від того, під якими були вони державними утвореннями, відповідним чином, як люди заселяли місто, як вони його розвивали, як вони жили, що вони будували, яким чином вони облаштовували своє місто. Тому менше всього в цій книзі він акцентував на етнічній складовій цієї книги, тому що не стільки залежить від етнічності, скільки залежить від самої людини, що вона собою представляє, як вона вихована, як вона ставиться до своєї рідної домівки, до своєї рідної землі, як вона збереже звичаї, традиції, як вона їх підтримує. Тому, як для нас, для Закарпаття, це загалом, якщо говорити з точки зору політичного такого, <clears throat> значить, трактування, аспекту, то воно не є настільки суттєве. Тому Людвиг Іванович зайняв дуже мудру позицію і як історика, і як філософа, і як освіченої людини, і, будучи по національності угорцем, от, зайняв позицію дуже делікатну, дуже, скажімо, виховану і дуже інтернаціональну. Тому я за такі питання десь його цілком підтримую. Бо, напевно, не знайдеться в нас в Закарпатті такої родини, яка б могла сказати, що ми всі є одної національності. Хтось вони пов'язані, хто, значить, родинними зв'язками, хто одруженням, хто пов'язаний друзями. Тобто ми настільки багатонаціональний край, що ми тим питанням не занадто сильно і переймаємося. І, можливо, десь це так і має бути. Бережи свою землю, працюй над розквітанням своєї держави і бережи те, що ти маєш.
Ну, але дуже важливо про нас, наприклад, русинів, що кілько сторіч были туй, а мы сохранили свій язык.
Ну, це дуже важливо. Якщо ми втратимо мову, то ми вже втратимо і нашу приналежність. Забудемо все, прийдуть варяги на наше місце, загарбають, нам нав'яжуть свою ідеологію, свої звичаї, свої традиції. Ми вже це перейшли через Радянський Союз.
Так. Мы маєме уважати країну, Україну, у якій мы жиєме, айбо маєме і не забывати своє.
Однозначно, однозначно. Тут навіть не можна Не можна навіть якось протиставити якесь інше розуміння чи трактування. Закарпатці завжди були мудрі, знаєте, в тому відношенні я і так і студентам говорю. Для нас було головне людяність, працьовитість, родина, щоб була, оце саме головне, сім'я. І наші люди прекрасно розуміли, що влада, оскільки ми знаходимося на стику різних державних утворень і знаходилися, то наші люди прекрасно розуміли, що влада може помінятися, змінитися можуть прийти люди з іншим баченням свого державного утворення, а годувати сім'ю треба, жити треба, працювати треба.
А духовні цінності — то важливо понад усе.
А духовні цінності понад важливо все. Вони себе, скажімо, працювали на сім'ю, на родину і свято берегли свою землю. От що, це було для них святе. І тим ми, напевно, десь повинні і завдячувати, що ми залишилися такі своєрідні, ми залишилися такі в деякій мірі автентичні саме і як народ, і як народність, якщо вже можна говорити, якщо загалом брати всі, саме на нашій закарпатській сріберній землі.
Ну, не так было підло і при мадярах. Штось доброго вони робили про нас, про закарпатців?
Однозначно ні, тому що будь-яке державне утворення, яке приходило на нашу землю, воно перш за все хотіло показати результати своєї роботи, щоб лояльно ставилося населення до їхньої влади. Тому, коли вони приходили, однозначно починали щось будувати, чи відкривати школи, значить, зрозуміло, розвивати ті чи інші напрямки культурної, духовної, значить, економічної діяльності. Це не можна не віднімати, це однозначно, що було. Ну, але період їхнього, скажімо, знаходження на території навіть Ужгорода був не такий вже великий. І, як це не дивно, саме найбільш великий, найбільш такий слід залишив в історії Ужгорода це період <clears throat> Чехословацької республіки. Чому Масарик так полюбив, я говорю відверто, Закарпаття, будучи сам американцем, якого запросили виконувати обов'язки президента Чехословаччини? Територія на той час країни була досить велика. Але чомусь він обрав саме віддалену територію своєї Чехословаччини на той час і провів такі громадні великі реформи і підняв Закарпаття на дуже високий рівень. Велику увагу він звернув на навчання дітей. Сотні шкіл було відкрито, школи, які дали нашому люду, нашим краянам, значить, початкову освіту. Сотні по населених пунктах. Люди це пам'ятають, мені бабка це говорила, що вони ніколи не думали, що при житті колись їх вони навчаться читати чи писати. В самих віддалених куточках.
Подивіться на Ужгород, на цю частину міста, яка була забудована саме при Масарику. А це практично вся, якщо подивитися від Театральної площі, от, це весь Малий Галагов, забудований ним. Це ті будівлі, які потепер дуже сучасно, презентабельно виглядають.
І Людвіг Філіп то вшытко описує.
Це все описав він. Описав він на підставі тих документів, на підставі тих фотографій, які залишилися, навіть планувальних, значить, карт, документів, які там є. Це лише подивитися, навіть ті, хто не знають про Ужгород, задаються питаннями, наскільки це було сучасно, коли вже майже 100 років пройшло. Будівля обласної адміністрації, казначейство, третя школа, або тепер уже ліцей, значить, Масарика. Ну, вся практично ця набережна, яка тепер виглядає однією з самих найкращих, найбільш така, скажімо, ну, і адміністративна, і архітектурна, і дуже, дуже розумно спланована, яка у вітчизняний період часу розквітає сакурами. Тобто, і дійсно треба віддати належне, що ця частина, вона є дуже гарна, і це треба віддати і Масарику. Хочемо того чи не хочемо. І не дарма йому був поставлений пам'ятник, пам'ятник, який знаходився на площі Петефі. Ну, але часи помінялися, його звідти забрали, потім поставили там пам'ятник Сталіна, тепер вже забрали і, ну, зрозуміло, ні одного нема, але пам'ятник Масарику зберігся. От. Ну, кажу, ми задаємося тим питанням, що наскільки людина була далека від Ужгорода і настільки треба було полюбити цей красивий край і зробити так, щоб люди себе відчували і цивілізовано, і, значить, комфортно, і були і освічені. І багато хто з цих часів, багато хто в той час навчався в провідних вузах світу, хто в Празі, хто в Будапешті, хто в Відні. Тобто таланти, вони пробилися. І цьому десь в якій мірі сприяла і та ситуація, яка склалася на той час саме тут, в нас, за часів Масарика. Ну, Людвиг Іванович не тільки описав ці часи, це описані часи і радянського періоду. Знову ж таки, чи можна огульно нам критикувати цей же радянський період? Питання можуть бути різні. Якщо говорити з точки зору ідеології, так. Тому що ідеологія, вона прийшла, кожна влада, вона себе по-своєму захищає. От,
була дуже много талантливых людей было вывезено на Соловки.
<clears throat> Так, дуже багато, ми це пам'ятаємо, було вивезено. Але однозначно, що вивезло. Це ті люди, які повірили, що саме головне, було вивезені ті, які повірили ідеологічній пропаганді, пропаганді Радянського Союзу, повернулися із-за кордону. От. І потім їх знайшли, потім вони, їхня доля вже губиться на Соловках, в мордовських таборах і так далі.
Та, якщо інколи тобі подумати, скільки вони могли принести при тому рівні освіти, користі і Закарпаттю, і взагалі, і могли, напевно, десь реалізуватися і на Заході, в західних країнах. Ну, доля є така, що зробимо. Дуже важливим є розділ, це культові споруди Ужгорода. Значить, це з різних конфесій, але якщо навіть пройтися по місті Ужгороду, ми прекрасно розуміємо, що це є найбільш значущі історико-архітектурні пам'ятники Ужгорода. І зрозуміло, що не тільки пам'ятники, тому що туди ходили молитися люди, значить, люди різних конфесій. І чомусь ніколи між ними не виникало, у всякому разі, ми історія не пам'ятає, щоб між ними виникали якісь сутички, непорозуміння.
Люди йшли молитися до Бога.
Так, люди до Бога. Вони не воювали за церкви, вони не воювали, вони знали, що це їхній духовний світ, що це їхня реалізація їхнього, значить, духовного десь бажань і так далі. Тому тут практично описані всі оці великі сакральні споруди, тобто і кафедральний собор, і Преображенський храм, і каплиця, і Ужгородська каплиця Михайла Лучкая, і греко-католицькі церкви, тобто ті і євангелісти, то що ті вже, які виникли трошки пізніше, і хоче людина молитися, нехай молиться. От. Вона, в всякому разі, в молитві вона десь і очищає свою душу, десь вона бажає, щоб і добра, і собі, і іншим. Тому це закономірно, і це добре, що воно у нас є, і не треба тому не забороняти, і ніхто не забороняє, слава Богу. Дуже великий розділ Людвиг Іванович присвятив навчально-виховним закладам Ужгорода, тобто ті, які безпосередньо кували в майбутньому оту кузню наших талановитих людей. Людей і письменників, і, ну, я скажу так, вчителів, письменників нашої еліти, і письменників, і літераторів, і, тобто, художників, в майбутньому і композиторів.
еліта нашої
Тобто ті, яких ми десь зустрічаємо і в назвах вулиць, тобто названі ним. Ну і однозначно, що великий розділ він присвятив персоналіям. Персоналіям, які жили в Ужгороді, або, в всякому разі, Творили історію, а в всякому разі прийшли і залишилися тут в Ужгороді.
творили історію.
От. Це дуже відомі люди, це люди, які керували містом, тобто були очільниками в місті. Ну і невеличкий розділ він присвятив, це були приміські села міста Ужгорода, тобто Радванка, Доманинці, Дравці, Минай і Сторожниця. Це села зі своїми звичаями, традиціями, це села, які...
Осередки свою культуру.
Так, так, але це які люди народилися там, жили там в приватних будинках. Знаєте, про історію Ужгорода Практично історики виділяють три великі книги, три великі праці. Це перша праця, яку написав ще в 1863 році Карой Мейсарош. Так сталося, що доля його закинула сюди після подій 1848 року в Будапешті, тобто революція в Угорщині. От ніби як на заслання людина попала. Було визначено місце проживання подальше його в Ужгороді. Людина вихована, інтелігентна, людина освічена, і він написав книжку першу. Друга важлива книга, яку до війни, тобто до Другої світової війни, в 30-х роках написав Петро Сова. Так само про Ужгорода, вона написана на русинській мові, може, в когось вона ще є десь у приватних колекціях, от. Але вона заслуговує на те увагу, як для істориків дуже велика цінність. Чому? Тому що, можливо, там і нема таких великих архівних матеріалів, але це була епоха, це був час. І треба віддати належне, що вони все ж таки зуміли описати саме той період часу і залишили нам і для аналізу, і для дослідження, і для порівняння, що саме головне. Оце. Ну і історики однозначно зараз вже десь і говорять, і пишуть, що, і на думку навіть Володимира Івановича Фенича, бувшого декана історичного факультету, що це найбільш повна історія міста Ужгорода. Тим вона і значима, що опрацьована велика кількість саме архівних матеріалів, документів, і подана історія без будь-якого політичного чи якогось ідеологічного заангажування. Це історія писана по документах. Тим вона і цінна, оця от книга. Цінна вона книга і для, скажімо, для того, щоб вивчати історію Ужгорода, для навчального процесу. Цінна вона, напевно, і для гостей, і для самих ужгородців і гостей, які приходять і шукають, цікавляться Ужгородом. Ну, як підтвердженням цього, можу сказати, що розійшовся перший тираж, розійшовся дуже швидко, дуже великою кількістю примірників. Тому цінність, напевно, і в тому є. Раз люди цікавляться, слава Богу, що цікавляться, хочуть знати. Слава Богу, що, значить, є така книга. Ну, і я, напевно, один із тих щасливих людей, який причетний до видання цієї книги. От, ну, бо історія, скажімо, це була свого роду випадковість отримати ці матеріали, бо шукав матеріали на одну книгу, а натрапив на рукописи іншої книги. А знаючи і зустрівши таку унікальну людину за своїми людськими якостями, і добрий, і щирий, і розумний, і талановитий, і приємний, і, скажімо, і своєрідним баченням світу, і своєрідним баченням, і оцінкою людських якостей Людвига Івановича, я дякую Богу, що вдалося видати ще при житті Людвига Івановича, і я бачив, наскільки людина Ожила.
Честованый Борис, дуже вам красно дякую за то, што уділили сте час і прийшли сте, і поділили ся тыми сокровенными думками, розказали сте нам і спомнили сьме дуже чесного і порядного і розумного чоловіка Людвіга Філіпа. Ну і вам, честовані телепозирачі, буду файно дякувати, што вы найшли час попзирати нашу програму. Не забывайте кажду суботу і неділю позирати нашу Русинську файту. Стрінеме ся через тиждень.